Я люблю читати цікаві книги. Ці книги мені подобаються, оскільки там я можу знайти багато цікавої інформації про природу, тварин, інші країни, відомих людей, винаходи та відкриття. У вільний час я читаю, а потім ділюся вподобаною інформацією з батьками. Їм подобається слухати мої розповіді. Я вважаю, що енциклопедії потрібно читати всім, адже їх знання знадобляться в житті. А зараз розповім вам деяку інформацію про енциклопедію. Енциклопедія від грецького коло знань. Це наукове або науково-популярне довідкове видання, яке містить найістотнішу інформацію з усіх. Інакше це слово перекладали як інструмент на всі випадки життя. Перша енциклопедія мала назву «Природнича історія». Її написав Пліній ще в першому столітті до нашої ери в Римі. Вона складалася з тридцяти семи томів, виміщувала більше ніж двісті тисяч статей. А найбільшою вважають третю китайську енциклопедію, яка складається з п'ять тисяч двадцять томів. Так, як і в довідниках, в енциклопедіях усі слова розташовані в алфавітному порядку, тому в ньому легко знайти потрібне слово. Цінним додатком в енциклопедіях до тлумачень слів чи понять є ілюстрації, схеми, фотознімки тощо. За призначенням енциклопедії поділяються на універсальні. Це охоплює знання про весь світ і людину. Галузеві, енциклопедія кібернетики, гірнича енциклопедія, енциклопедія українознавства, регіональні, наприклад, про якесь місто. Проблемні вивчає дану проблематичну тему. Персональні – особистість.
Мені найбільше подобається читати універсальні енциклопедії, яка охоплює все коло, все коло знань про світ і людину. Також є великі й малі енциклопедії, як правило, належать до універсальних, оскільки містять інформацію з усіх галузей науки та практичної діяльності людини. Короткі енциклопедії та енциклопедичні словники до галузевих енциклопедичних видань, тобто таких, що охоплюють певну галузь науки та практичної діяльності. Є для дітей і тематичні енциклопедії, наприклад, про тварин, різні країни, космос та інші. Енциклопедію цікаво, її цікаво гортати, роздивлятися малюнки, світлини, перечитувати цікаві розповіді, роздумувати над прочитаним, шукати відповіді на свої запитання. Чому сняться сни? Наші сни бувають схожі на фільм, в яких є герої. На думку деяких науковців, те, що відбулося з людиною за день, може наснитися людині в тому самому сні. Це можуть бути страхи, тривоги або, навпаки, радощі. Я знаю одну цікавинку. Кажуть, що якщо тобі жарко під, е, під ковдрою, то тобі може наснитися, або ти йдеш пустелею, або ти лежиш на теплому пляжі. Іноді люди бачать сни, які віщують майбутні події. Ось така в мене цікавинка. Енциклопедія надто специфічний жанр, і не кожний автор володіє потрібним для написання відповідної статті стилем. Ось чому під час створення енциклопедії гостро постає проблема добору авторів. І навіть якщо автор досвідчений фахівець, серйозне втручання редактора в оригінал буває Спосіб оформлення енциклопедії важливий для зручності її використання як довідкової літератури. Є два основних способи організації енциклопедії – алфавітний та ієрархічний. Алфавітна або алфавітно-словникова, або просто словникова організація заснована на розташуванні окремих непов'язаних між собою статей в алфавітному порядку назв їх предмета. Ієрархічна – це енциклопедія, в яких статті впорядковані за галузями знань, наприклад, енциклопедія кібернетики. Сучасні засоби накопичення та обміну інформації створюють все нові способи для збору, перевірки, обробки та подання інформації. Такі проєкти, як Вікіпедія, є прикладом нових форм енциклопедій, в яких доповнення і вилучення інформації гранично спрощено. Онлайнові енциклопедії полегшують пошук інформації, наприклад, дозволяють шукати за ключовими словами. Енциклопедії залежно від обсягу умовно поділяють на великі понад дванадцять томів, малі сім-дванадцять томів, короткі чотири-шість томів та одна, одні три томні, як переважно називають енциклопедичними словниками або довідниками. Енциклопедія надто специфічний жанр, і не кожний автор володіє потрібним для написання відповідної статті стилем. Ось чому під час створення енциклопедії гостро постає проблема добору авторів, і навіть якщо автор досвідчений фахівець, серйозне втручання редактора в, ори- в оригінал буває інколи неминуче. Універсальній енциклопедії не тільки основні відомості з кожної теми, а й наведені вражаючі, незвичайні або кумедні факти. Крім того, ми можемо побачити все, про що читаєш, тому що в кожному розділі є сотні фотографій, і малюнків з пояснювальним текстом. У кінці книжки вміщено алфавітний показчик, за яким можна легко відшукати потрібну інформацію. До речі, ця книжка не тільки для читання. По-перше, наприкінці кожного розділу є невеликий текст. Після кожного запитання заз... зазначено номер сторінки, де можна знайти відповідь. По-друге, тут пропонують різні ідеї дослідів і саморобок. Спробуй сам провести нескладні наукові експерименти. Сподіваємося, що ця енциклопедія буде не лише корисною і пізнавальною, а й цікавою, веселою і захоплюючою книжкою, до якої можна звертатися знову і знову. Чом машини мчать на гору, а санчата із гори, де беруть у літню пору квіти дивні кольори, звідки знати, що не треба пароплав, про що гуде, чом літак літає небом і ніяк не упаде. Чому фрукти такі солодкі? Рослини самостійно виробляють цукор у процесі фотосинтезу. Утворений цукор розподіляється по всій рослині. Та найбільше його накопичується саме в плодах, фруктах і ягодах, що дозрівають. Ось чому вони солодкі. Найсолодший фрукт у світі – це фінік. Створюючи енциклопедію, автори передусім піклувалися про те, як доступно і дохідливо привити дітям навички оволодіння такими поширені, поширеними і водночас таємничими цікавинками. Така енциклопедія не нудний підручник, а своєрідний компас, орієнтир, який дасть змогу юним читачам здійснити захоплюючу подорож у країну дозвілля, змістовно й цікаво заповнити їх вільний час. Насправді, значення енциклопедії – зібрати знання, розсіяні світом, привести їх у систему зрозумілу для людей, що нині живуть, і передати тим, хто прийде після нас, з тим, що, щоб праця попередніх століть не стала марною для століть наступних.
І щоб наші нащадки, збагачені знаннями, стали добрішими і щасливішими.